Зробімо типовий тест Н М Т або З Н О. Розглянемо п'ятий тест. З великої літери треба писати прикметник у рядку. Минулого разу ми з вами розібрали, що якщо у нас є суфікс ов, ев, єв, ми пишемо з великої букви. Якщо суфікс ськ, з маленької. Е, Або з великої буде ще писатись, якщо у нас є суфікс ин або їн. Якщо ми розглянемо цей тест, ми бачимо, що варіант А нам автоматично не підходить, бо є суфікс ськ, отже пишеться з маленької, так? І ось тут бальзаківський вік є ськ, пишемо з маленької. І далі у нас залишається, що ось тут є суфікс ов, ось тут є суфікс ов, а ось тут є суфікс ин. А ми пам'ятаємо, що якщо у нас є ці суфікси, то ми повинні писати саме з великої букви. Що ж тоді ми повинні зробити? Подивитися, що вони означають, ці словосполучення. Наприклад, Ахілесова п'ята та Іїдин поцілунок – це у нас фразеологізми, тому вони будуть писатися з маленької букви. А ось Симоненкова поезія буде писатися з великої, бо поезія належить Симоненку. Тобто ми бачимо